Привіт, любі дорогі риби! Це ТароПрогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. І так, на кожен місяць витягнемо по одній карті. Давайте дивитися, яким буде цей дві тисячі двадцять шостий рік. Перший місяць, під якими енергіями буде, що буде відбуватися. Давайте дивитися. Січень, перша карта для вас, дорогенькі, четвірка жезлів. Яка чудова карта. Все, що під одним дахом. Це покращення житлових умов, святкування. Святкуйте Новий рік, святкуйте, можливо, хтось ще Різдво святкує. Святкуйте з Різдвом вам, з Новим роком вас, дорогесенькі. І січень буде чудовий, буде веселий, буде радісний і все ще, і, і стабільний для вас. І а, тут люди святкують. І покращення житлових умов, можливо, в січні ви продасте квартиру, якусь нерухомість чи будинок, можливо, купите, доробите ремонт, чи, наприклад, ви здасте в оренду або переїдете з іншого, на роботі це можна переїхати з офіса в інший офіс, або працювати так, то в офісі, то вдома. Все, що під одним дахом, якісь ротації, але це карта щастя, карта радості. Так, чудовий. І карта свята. <laughs> Так, лютий. Так що в січні буде що святкувати. І це ще така карта стабільності, коли як чотири ніжки в стільчика, ви міцно будете стояти на ногах. Лютий. Карта на лютий. Рицар жезлів. Рицар жезлів – це вогняна стихія, це карта перемін, це завжди просування всіх справ вперед. І вогняна, можливо, такий рицар появиться в вашому житті. А, можливо, це ваш син дорослий, успіхи вашого дорослого сина. Або якщо це ваша тема, це такий ем, молодий чоловік появиться в вашому житті. І це також завжди ще підтримка. Можливо, буде підтримка від такої людини. І вогонь – це коли людина чітко знає, ваша енергетика, коли ви чітко будете знати, куди йти, що робити. І жезли – це завжди просування справ вперед. В усіх сферах вашого життя буде покращення і просування вперед, вперед, вперед. Такий місяць, пробивний місяць буде, бо рицарі, вони такі швидкі, молода енергія. Енергії у вас буде багато. Березень.
І березень, колесниця. Колесниця – це також про дисципліну, про баланс, коли ви стаєте головним героєм свого життя, берете все в руки, отут святкували, святкували, трошечки <laughs> засвяткувалися, і зараз беретеся до справ, до роботи, керуєте життям. І це також дуже швидкісна карта. Це і поїздки, можливо, відрядження, переїзд, гості, хтось приїхав, поїхав. Тут рух. Дуже швидко все закрутиться. Січень ніби такий ще, якби туди-сюди, теж рухливий, але уже лютий і березень буде дуже швидкісним, буде дуже багато справ, і ці справи будуть просуватися вперед. Дві такі швидкісні карти, можливо, ви навіть поміняєте транспортний засіб, купите автомобіль, чи поміняєте, чи купите, чи будете, може, підете вчитися здавати тут на права, тому що ви керуєте, ви керманич, це також про те, що е, вчитися керувати. І дисципліна. Тут березень потребувати буде від вас зібраності і йти вперед. Так, квітень. Яким квітень буде? Під яким енергією квітень пройде? Квітень, рицар, знову рицар. І тут рицар мечів, коли чітко, ясно, чіткість, ясність, потрібна інформація прийде. А, можливо, ви чекаєте на якусь інформацію. От в квітні ви отримаєте інформацію по документах, на які чекали. І це тут як було все в тумані, і раз-раз все вирішиться. І якщо на роботі, по роботі, це коли багато інформації, багато а, телефонних дзвінків, ну тут швидкість і квітень, от риби у вас закрутиться рік. А, тут дуже... Також це і є ще теж швидкісна карта а, дороги. Це як і дорога, ви, може, чекаєте гості, може, навіть не чекаєте, бо ця карта така, що спонтанні гості, зателефонували, приїхали, ми тут, ми там, все, збирайся в подорож, прийшла інформація, треба їхати, відрядження, ну тут чудова енергія, можливо, посилки комусь відсилати, присилати. І в основному це про документи, про збір документів додаткових. Закрутить вас квітень. Так, закрутить, енергія буде шалена. Травень, дивимося травень. Тут, я знаю, вже квітень, а у вас просто отак от все летить. Ви як на ракеті наче будете летіти. <laughs> Але ви будете все встигати, і енергії буде у вас достатньо. Травень.
І травень знову, знову колесниця. Ви подивіться. Вау, одна колесниця, друга, в березні колесниця, а в травні вже колесниця. Це вже дійсно справи ваші йдуть вперед, все вам під силу. Ви є лідером, ви є тим головним героєм, який керує. І тут а ви керуєте не тільки як собою, не тільки, що ви знаєте, куди вам іти, ви ведете свій бізнес, ви ведете свої стосунки, ви керуєте, ви та людина, яка керує. І саме головне, саме, що важливо, що треба починати все з думок. Спочатку ви зможете керувати своїми емоціями, своїми станами, і це як переїзд реально. Ви тут все можете, можливо, ви задумаєтеся про переїзд в іншу країну, про навіть, можливо, задумаєтеся вже про покращення житлових умов. Це така великий прорив у вашому житті. Те, чого ви довго хотіли, щось було, стояло, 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 зараз воно прорветься, щось буде дуже сильно, буде така нестримна сила, яка буде штовхати ці всі застої у вашому житті вперед. Оце, риби, у вас буде рік. Це навіть хочете ви що, того чи не хочете, тут уже така сила, тому що дві такі потужні карти, найшвидкісніші, найпотужніші карти, які вже дві за півроку будуть штовхати все вперед, все закрутиться, вам треба буде тільки встигати. Життя вже не буде стояти на місці. А, <clears throat> шістка пентаклів, червень. Червень уже з фінансами. Фінансова сторона вийде на перш. І фінанси у вас будуть. Тут одна рука бере, друга дає, баланс у фінансах треба буде тримати. Попри те, що буде така велика швидкість, так все буде мінятися. Про те, що баланс в грошах має бути, забувати не треба. Тут ви отримуєте і ви віддаєте, то такий буде баланс. І це ще карта така, коли дійсно баланс встановлюється. Коли ви контролюєте і витрати, і дохід, і вам на все стає. Чудова карта і чудова така підказка, що контроль. Липень. І на липень карта. Карта п'ятірка. П'ятірка чаш. Якісь розчарування. А, щось не вдасться вам, розочаруєтеся. Дивіться в свою силу, дивіться не в те, що вам не вдалося, а те, що все ж таки ви проробили, зробили, проробили якийсь шлях, і беріть все найкраще з того, що ви пройшли цей шлях. Дивіться у свою силу.
Тому що тут розбиті чаші, як побиті, побити, такі, побити горшки трошки. Може якісь розчарування бути і в людині, і в стосунках. Але тут дивіться, що доля приготувала вам більше, краще. Не думайте, що ви щось втратили. Тут людина схилилася і дивиться тільки на свою втрату. Але подивіться, людина в якому чудовому місці. А, і над нею тут є кульки, подарунки долі, вона їх не бачить, тому що голову схилила низько. І так завжди, коли ми в чомусь розчаровуємося, коли нам здається, що ми щось втратили, ми опускаємо голову і дуже вузько так дивимося, тільки в одну а, таку точку свої втрати, в свій біль. А то, що тут доля приготувала нам все ще краще, ми не бачимо. Тому піднімайте голову, дякуйте за це і дивіться, бо деякі люди є, що так і застрягають і дивляться в ту свою невдачу і далі не рухаються, а далі краще, життя не зупинилося, життя триває, його зупинити неможливо. Тож дивіться в те, що попереду у вас чекає щось нове, чудове, цікаве. В липні може бути розчарування ще <clears throat> і такий сум, що хтось уже відпочиває, а ви ще ні. <laughs> Це також може бути, а чому не я? Я вже теж хочу. Так, дивимося, давайте витягнемо ще одну карту, тому що це карта перемін, все буде змінюватися. Зараз розчарування, потім це, це карта перемін. Дивимося вперед, так, в свою силу. Колесо фортуни, про що ж я і кажу, що все йде на краще, дорога, нові зустрічі, все нове йде у ваше життя. Колесо фортуни – це як дорога вашого життя. І фортуна посміхається вам, удача, успіх, у вас буде все найкраще. Фортуна на вашому боці. В липні буде фортуна на вашому боці. <clears throat> Так, серпень. На серпень яка? А, а, туз чаш, знову таки повна чаша можливостей. І не тільки можливості, а навіть і здійснення вже якихось бажань, мрій. Це а, <clears throat> і початок чогось нового, і вже здійснення якоїсь мрії. Це велика-велика радість. Туз – це коли починається, знову ж таки, нова сторінка у вашому житті. Так як тут все колесо фортуни закручується в липні, і воно в серпні продовжується. Ще і ще будуть відкриватися нові можливості. Тут дійсно дивіться уважно на можливості, які будуть відкриватися. Якщо ви хотіли щось поміняти, якщо ви дійсно чекали якихось можливостей, то вони до вас прийдуть. Вам треба буде, тому що доля завжди відкриває, нам дає якісь шанси. А вже чи ми їх беремо, чи не беремо, це Тільки наше рішення. Чи ми це пропускаємо, йдемо повз, чи беремо. Тому що коли йде шанс, треба мати енергію його прийняти, в нього піти і це, і далі працювати над тим. Це вже наша відповідальність. І так і в вересні. Так що дивіться добре, не пропустіть свій шанс. І це також, знаєте, як такі романтичні побачення. Тут і романтична історія. Серце ваше буде битися пришвидшено, якщо це ваша тема. Тут романтичні історії, можуть бути побачення, любов, романи. <clears throat> І так, жовтень. Жовтень. Ні, це був серпень, перепрошую. Це, це був липень, серпень, зараз у нас вересень. Це в серпні ваше серденько буде битися пришвидшено. Я перепрошую, запуталася трошки. Вересень. Тепер вересень. <clears throat> І в вересні двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це як два джерела доходу. Ваше, вашого партнера, ви і, або ще два джерела доходу – це як два, два бізнеси, ще один бізнес, ще якесь джерело доходу, два, щось на двох. І це також ще зважування своїх можливостей, прийняття рішення, думаєте, щоб прийняти тверезе рішення. Дуже важливе рішення вам треба буде прийняти, що стосовно фінансів. <clears throat> Тут і баланс, це ще і внутрішній баланс. Треба буде втримувати баланс між роботою, відпочинком, між витратами і доходами. В першу чергу погасити кредити, все заплатити по рахунках, а потім ну, тут дуже у вересні треба буде звернути увагу, от після відпочинку, після оцих радостей, після, після літа треба буде звернути увагу на гроші, <clears throat> на фінанси, тримати фінанси під контролем, але ще також це і є баланс у фінансах і а, додатковий дохід, тобто дохід буде, грошей стане в два рази більше. Однозначно, можливо, ви будете думати, в що ще вкласти. Так. <clears throat> І жовтень. Яким буде у нас жовтень? Жовтень. Королева жезлів. Така людина буде з вами, біля вас, чи познайомитися з такою людиною. Королева жезлів – це стрільці, овни, леви по знаку зодіака, такі рішучі, оптимістичні люди. Можливо, це ваша подруга, мама, або зустрінете таку людину, подружитеся з такою людиною, або звернетеся до фахівця. Це люди такі, що при владі, мають вагу, щось може буде залежати, якась підтримка від цієї людини, або підтримка буде у вас від такої людини. Так, жовтень і майстерність. Ну, то може будете вчитися майстерності в такої людини, підете на курси, чи якщо вас приймуть на роботу, чи навчання, можливо, це ваша вчителька буде. <clears throat> Тому що тут вісімка пентаклів – це про майстерність, це про масштабування, коли ви масштабуєтеся, це і збільшення доходу. Знову ж таки, гроші, буде грошей достатньо, буде хороший грошовий такий а, час в, в осени. Тут про масштабування, можливо, будете ще набирати персонал у в свою, якщо ви є власником бізнесу, будете передавати свої знання, масштабуватися, або піднімати цінник на свої послуги, або ви будете вчитися такої майстрині. Так, людина, можливо, яка буде вам допомагати, організовувати або підтримувати просто морально, а ви <clears throat> тут дуже хороша карта на рахунок грошей і масштабування. Масштабність в жовтні будете розростатися, масштабуватися, <clears throat> чомусь вчитися, або, можливо, якщо ви на роботі, приймуть нового працівника, скажуть: навчи, покажи. І так може бути, так. Листопад, листопад, четвірка жезлів. От вона була у нас четвірка жезлів в січні, стабільність, радість, щастя. Тут, ну, така карта щаслива дуже. І як чотири ноги. Це карта стабільності, коли я розумію, стою твердо на ногах. Тут як у стільчика чотири ніжки, як у стола чотири ніжки, всі так, все чітко, все твердо. І це покращення житлових умов. Можливо, будете купляти квартиру, щось робити з нерухомістю, рух, розширятися знову ж таки, тут масштабування іде. І карта радості. Це як і весілля, карта весілля, можливо, вас запросять на весілля, на якесь таке свято родинне, тому що це все таке, що під дахом, якась радість така, що під дахом святкування чогось а, в такому тісному колі, де ви разом, чи в офісі, чи на роботі, чи вдома. І грудень. Так, цікаво, яким грудень буде. Дивимося, грудень, завершення чогось, щось, щось, що тягнулося, і вам уже це не подобається, ви уже не хочете, ви будете завершувати, відрізати. І вже отаке завершення якогось циклу, що вже не можу, не хочу, не буду, і ви будете це ж завершувати в грудні, приймете дуже чітке рішення, відрізати те, що вже вам не працює, чого ви не хочете. І ще тут може бути звернути увагу на своє здоров'я. Можливо, ви Перепрацьовуєте, багато щось на себе звалили, і тут може сигналізувати вже навіть ваше тіло. А давайте дивитися, відпочивати, щось делегувати, тому що тут уже людина прибита до землі, або у відносинах щось уже не треба відрізати, лишати все, або зі здоров'ям робити порядок. <clears throat> Давайте витягнемо ще одну карту. Щось буде йти до завершення, таке, що вже не хочу і не буду вже це терпіти. Так. Плани. Двійка. Кінець року. Відрізайте все, що вже вам не служить. Бережіть себе і плануйте. Плануйте своє життя, робіть плани на майбутнє, ставте цілі. Все життя тільки починається. Чудова енергія. Що б не, про... що б не відбувалося, пам'ятайте, що там, де ваша увага, туди, куди ви спрямовуєте енергію, там ваше майбутнє. Так ви формуєте своє майбутнє. І від себе я вам бажаю, хай щастить вам завжди і усьому, дорогенькі.